Щоб безпечно на вулиці грати, треба правила вуличного руху добре знати. Сьогодні я пропоную закріпити ці правила і скласти квітку основних правил вуличного руху.
Переходити дорогу тільки на пішохідному переходу.
Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора.
Червоний і жовтий сигнал світлофора означають, що йти заборонено.
При переході через дорогу треба міцно триматись за мамину руку або за будь-кого іншого дорослого. Ходити потрібно по тротуару, тільки з правого боку.
Не можна побігати дорогу, якщо поблизу автомобіль.
При переході дороги потрібно подивитися наліво. Доходиш до середини, подивися направо, тоді вже починай свій шлях.
Якщо збираєшся переходити дорогу, подивися, чи поруч немає машин.
Не можна обходити стоячий автобус, бо це може бути небезпечно.
За містом потрібно йти по узбіччі, назустріч ідучим машинам, тобто по лівій стороні дороги.